Слава Україні! Слава героям! Сьогодні 9 липня. 867-й день триває наша героїчна боротьба за свободу. За минулий тиждень рашистські терористичні війська завдали 25 ракетних і 385 авіаційних ударів по території України. Ворог скинув понад 500 керованих авіабомб на мирне населення та стратегічні інфраструктурні об'єкти. Наші мужні захисники героїчно тримають фронт ціною власного життя. У понеділок южноукраїнська громада назавжди попрощалась з Олександром Хомичем. Він захищав нашу країну в об'єднаній штурмовій бригаді Національної поліції України «Лють». Мої щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Вічна пам'ять і слава українському воїну. Наразі Південноукраїнський енергокомплекс працює у штатному режимі та виробляє електроенергію для країни. Ремонт устаткування йде за графіком. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан не змінювався та відповідає чинним нормам. Підприємство отримало позитивний висновок з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності. НАЕК «Енергоатом» для підвищення роботи енергоблоків Південноукраїнської АЕС проводить реконструкцію системи технічного водопостачання. Має бути введено в експлуатацію додатковий комплекс охолоджувачів технологічної води, а саме 5 бризкальних басейнів. Це дозволить зняти обмеження потужності атомних енергоблоків ПАЕС. Очікується, що реалізація проекту забезпечить збільшення обсягів виробництва електроенергії у спекотний період року. За результатами аналізу звіту з урахуванням зауважень і пропозицій громадськості, Міндовкілля вважає проведення планованої діяльності допустимим. Ми робимо усе можливе, щоб утримувати надійну роботу стратегічної енергетичної галузі заради нашого майбутнього. Слава Україні! Слава її героям!